Давно я не знімав вже відеоогляди для YouTube каналу свого. Сьогодні не дуже вдала погода для таких порівняльних оглядів, але маємо те, що маємо. Отже, друзі, Citroen C4 Spacetourer. Ви вже могли бачити цю машинку на моєму каналі. Ще раз нагадаю, що автомобіль 2020 року в рідній фарбі та пробіг складає в даному автомобілі 150 тисяч. Авто представлено на 8-ступеневому автоматі Aisin, ось такому гарненькому естетичному вигляді. П'ятимісна версія на тонованих дисочках. Ось так він виглядає. І також маємо Renault Scenic 4. Автівка 2018 року на двигуні 1,5 на 7-ступеневому автоматі DW5. Дане авто представлено з пробігом 180 тисяч. Теж у п'ятимісній версії. Фактично це є два конкуруючі автомобілі у своєму класі. От можна їх побачити, і трошки хочу про них поговорити. Дивіться, обидва автомобілі представлені на автоматичних коробках, як та, так і інша. В даному випадку Citroen має також ще підрульові ліпістки перемикання передач, не має цієї торпеди, яка є в Renault, і має зручні підлокітники для передніх пасажирів. В Renault цієї функції немає. Вона трошки виглядає інакше, але в своєму є свої плюси і в своєму є свої мінуси. В Renault є такий зручний підлокітник, доволі таки вмісткий. Він, виходить, з таким чином відкривається і можна висовувати. Теж доволі зручно, хто любить впиратися, вам підійде цей автомобіль. Також мають ці два автомобілі такі всякі бардачки, схованки, в Citroen їх немає. В Renault вони є під ногами передніх пасажирів і також під ногами задніх пасажирів. Для заднього ряду сидінь, для задніх пасажирів є столики, як в Renault, так і в Citroen. Є обдуви як в Renault, так і в Citroen. Але чого немає в Renault? Я вже казав в одному з своїх відео, в Renault немає зміни кута задніх сідушок. В Renault фактично сідушка стоїть таким чином. Зараз ми це покажемо.
В Citroen сідушку можна трошки класти дозаду. От дивіться, це є Renault. І сідушка фактично стоїть в одному положенні. Так як я вже й казав, є ось такі зручні столики в одній і іншій машині, але немає зміни кута нахилу сідушки. Ну і в даній моделі представлена, яка сьогодні на огляді, є ззаду шторки. У Citroen цього іменно в цій моделі немає. Хоча також є і з задніми шторками. Сідушки складаються допереду як в одній, так і іншій машині. І виходить доволі таки вмісткий багажний відсік. Також вони на салатках однаково, що в одній, що в іншій. Багажні відсіки, можна сказати, що вони є однакові. Ну, в певній мірі, мені здається, що в Citroen він буде трошки більший. Ось так виглядає багажний відсік в Renault. Я думаю, що ми десь пізніше ще якісь такі порівнянні огляди знімемо, якщо вдасться. Але фактично це є один клас. Це компакт вен, як одне авто, так і інше. Також хотів би ще раз нагадати, що Renault у нас представлено 2018 року із оригінальним пробігом 180 тисяч на 7-ступеневому автоматі DW5, а Citroen 2020 року на 8-ступеневому автоматі Aisin. Такі два красені маю на продажі. І фактично два автомобілі в одну ціну. І також хотів би наголосити, що так як ви це любите, автомобілі повністю в рідній фарбі, без жодних підфарбувань. Отже, Citroen 2020 року та Renault 2018 року ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 16 тисяч доларів США. Кому потрібні класні тачки з чесними пробігами, Краса Авто Карсіа.